Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт! Мене звати Неля, і сьогодні я вам прочитаю погоду. У Тернополі двадцять п'ятого серпня очікується похмура погода, хоч у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами. Без опадів. Температура повітря в день двадцять шість двадцять вісім градусів, а вночі п'ятнадцять вісімнадцять градусів. У Тернопільській області вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно, також без опадів. Температура повітря вдень двадцять чотири двадцять вісім градусів, а вночі п'ятнадцять вісімнадцять градусів. Бажаю вам усім гарного дня і солодкої халепи.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.